Прийшов сьогодні на копанку. Вон так ходить риба. Мульга. Зараз поставлю три косинки. Взяв з собою ще зимні удочки. Вон вже карась був, хто бачив. Зараз поставлю рівно цю косиночку. Думаю, буде. Ось несу вже другу. Дуже багато риби на копанці. Вон видно, як ходить. Це все мульга з карасиком. Десь тут косинку кину. Ось так. Третю косинку тут на вуглі коло плит. Ось воно так стало хорошо, поплавок он видно. Косинки залишу до вечора десь. Попробую зараз ще удочки приніс. Взяв з собою дві удочки. Одна оця на блісну, друга на поплавочок. Попробую з труби половити. Порція мотиля є. Зараз будемо пробувати. Прийшов на трубу. Он поплавок, поставив удочку зимню. Було пару покльовок, більш нічого немає. Пробував на блісну ловити. Зловив два карасика. Зацепив. Точніше. Ось таких малесеньких два карасика зацепив. Зараз будемо перевіряти косинки. Спускаюсь до першого. Он був гарний карасик. Втік. Зараз другий ось викину. Тут зовсім нічого немає. Той зараз ще підемо перевіримо. Витягую третій. Он гарний такий карась попав.
Такий прям ладошечний. Зараз заберу його. Тільки що перезаряджав ось цю удочку на мотиль новий. Чую на блісну якийсь ударчик. Вроді щось є. Вон такий карасик. Гарно беруть на блісну, не знаю чого. Що їм тут не вистачає. Ось такий. Оба. Взяв он аж в рот її. Зараз відчіплю. О, все. То гарненький карась. Зараз буду залишати косинки до вечора. Соберу вже ці удочки. Вже буду приходити вечором, мабуть. В тій щось втопило поплавка. Зараз піду перевірю. Прийшов під вечір, ось такий гарний карась на один екран попав. Там ще два провіримо. Наловили трохи риби в річці. Другий пустий. Тут там теж гарний карась такий. Зараз випутаємо, підемо до копанки. Прийшли до копанки. Зараз півмішка риби запустимо. Ось наловили на пожарку трохи. На відео не знімали, не було часу. Такі гарні карасі, коропчик. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте відео. Всім пока.